Ligier Pulse 2017 року випуску. Це у нас електромобіль з запасом ходу в 150 км. Цікава пропозиція для комерції. Особо розказувати немає чого, тут все примітивно просто. Маленька будка, ролета, передня передача, задня пічка, обдув і бортовий комп'ютер з запасом, не з запасом ходу, а з зарядом батареї. Дві двері, два сидіння, фари, поворотники є, на облік ставиться, сертифікований, розмитнений. Перша реєстрація орієнтовно 2000 гривень. Так, ось така у нас будка, ідеальний варіант для розвозки по місту. Зараз ми його заміряємо. Як бачите, зарядний пристрій в машині в комплекті. Візьмемо рулеточку і заміряємо, що ми тут маємо по розмірам. Так, показую, Вань. 66 см в глибину, 1,35 м в ширину. Та висота у нас виходить до ролети 82 см. А якщо так, то якщо до самого верху, то метр. Якісь піци, суші розвозити, мені кажеться, нормально. До речі, максимальна швидкість даного автомобіля 50 км на годину. Більше він не їде, в нього обмеження 50. На мою думку, це топ-варіант. По місту сам особисто катався. До речі, погляди привертає пішоходів, проїжджі машини дуже добре. Так що ваша реклама тут буде якраз от те, що треба. Плюс можна на капот теж зробити брендовану рекламу, забрендувати машину, і це буде, ну, реально, мені кажеться, класна ідея. Такий автомобіль буде привертати увагу. Крім того, якщо ваші працівники будуть на ній їздити, то, блін, вони її не розіб'ють. Розгін невеликий, не швидкий, але ви і в трафіку не будете тірятись, не будете особо відставати, вам ніхто сигналити не буде. Динаміка непогана, максималка 50, тобто на стовп не намотають, не розвалять її. Так що класний варіант, і особливо з таким запасом ходу до 150 км, мені кажеться, це ідеальна пропозиція. Давайте покажемо, що ми маємо в салоні. Сидіння у нас вже доустановлені, так як тут взагалі були сидіння табуретки, в яких навіть не було нахилу спинки, поставили сидіння комфортніші, ну реально набагато удобніше їхати. Є мікроліфт, нахил спинки і так далі. Сигнал у нас є. Давайте зараз, давай, Вань, перейдеш з тої сторони, покажеш. Ми включимо і прокатаємось на ньому, покажемо, як воно виглядає, це чудо.
Включай широкоугольну камеру. Ручник у нас, звичайно, є. Як там видно, візьмемо, може, доверху і закривай двері, прокатаємося. Ось тут, до речі, є форточка. Опа. У нас ось така жменя ключів. Це від двері, від ролети і від самої машинки. Так, включаємо. Провернули ключик, завели. До речі, потрібно буде зарядити, я поставив на зарядочку. Будемо продавати вам його повністю зарядженим. І пробіг всього-навсього 5600 км. Передня передача. Нейтралка. Покажи, Ваня, як я переключаю. Ні, покажи, щоб я був. Бачили. Це задня передача. Нейтралка, передня передача. Все. Дворники у нас є. Поворотники є, фари є, бібікалка є. Обдув у нас ось тут включається. Комусь холодно було, хтось включав на максимум. В общем, якось так. Ручник теж є. Поїхали. Ну, динаміки вистачає, тобто він їде нормально. Вам реально не буде ніхто сигналити і казати, чого ти так медленно тащишся, що це за інвалідка. Не буде такого. Так що ви будете їхати реально на рівні з остальними автомобілями. Понятне діло, там прямика, як у нас тут виїзд з міста, там де тут за соточку літають, будете в правому ряду плестись, але загалом, блін, прикольна штука. Саме головне — це економність. Те, що він реально споживає мало <laughs> енергії, це дешево, обслуги ніякої. Ваші водії, ваші кур'єри його не розтовчуть. Ні, ну всякі випадки бувають. І реклама, реальна реклама, дивіться, поклеїти рекламу на нього, забрендувати, це буде дуже круто. Отут влупити там ваші там суші, піца, і це буде реально класно. Що ж, автомобіль розмитнений, на облік ставиться, зауважень по ньому технічної взагалі жодних немає. Ну, пробіг всього-навсього 6 тисяч кілометрів. Тюнінг з сидіннями зроблений, реально класний варіант. Що ж, він у нас в наявності в Вінниці. Якщо потрібно вам доставочку в інше місто, організуємо без питань. Звертайтесь, я прорахую, скажемо, скільки буде коштувати доставка вам прямо попід будинок. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.